Привіт! Беріть до ручок ваші прекрасні інструменти і підказую, що ось тут є геобіологічне явище. Хто хоче, хто відчуває бажання прийняти участь у такій цікавій практичній вправі, будь ласка, визначіть за допомогою діаграм, що ж тут за явище. Фотографію ставлю, як завжди, на заставку відео, а також в інстаграмі. Чекаю на ваші відповіді. Завдання практичне, цікаве, дистанційне, тому не переживайте, якщо щось не вийде, нічого страшного. Удачі! Бувайте! Чекаю на коментарі. Авах!